А як довго ви займаєтесь виробництвом коптерів і взагалі чому вирішили піти в цю галузь?
Ну, саме я займаюся мабуть, з п'ятого місяця повномасштабної війни. Ну, чому вирішив піти в цю галузь, тут нема питання, тому що, ну, це потрібно і війна змусила це зробити. До цього не займався, швидко прийшлось навчитись і, в принципі, ось до сьогоднішнього дня.
Цю компанію в перший раз?
Так, саме в цю компанію.
А до того чим займались?
Волонтерством. Волонтерством, а потім була пропозиція, ну, піти в розробку коптерів.
А розкажіть про цю компанію, які саме коптери ви виробляєте? Я знаю тільки про два, це Шуліка і Сірко, можливо, ще якісь.
Ну, ми виготовлюємо ударні дрони, це SHOOLIKA MK6, він є тільки один, інших дронів ми не виготовлюємо, і в нас ще є наземні роботизовані техніка. Це Сірко С, це платформа, універсальна платформа для перевозки якогось навантаження бойового. Вона може використовуватися як і для замінування, так і для евакуації, ну, тобто вже від залежності від потреб. І це зараз два основних проекти, над якими працює компанія.
А от про Шуліку давайте більше поговоримо. Взагалі, який спектр завдань цього коптера, бо, наскільки я розумію, він як і ударний, так і розвідувальний.
Ні, абсолютно ні. Він не може бути розвідувальним. Наш дрон летить тільки по дорозвідці. Він має розуміти, де знаходиться ціль, куди потрібно полетіти і де скинути. Ну, тобто це не має бути там прям точно. Його не потрібно вести іншим дроном, як це там в якихось випадках роблять. В нього є термальна камера, в нього є зум, в нього є розпізнавання, тобто він це все зможе зробити, але немає сенсу, розвідувальний дрон – це завжди ризик. І немає сенсу ризикувати дроном, який може вдарити. Тобто нам краще по дорозвідці, нам сказали, там, наприклад, аеророзвідка, що є якась ціль, і там ми туди летимо, ми орієнтуємося по камері, але ми летимо вже чітко знищувати.
А як далеко він літає?
Він на сьогоднішній момент з навантаженням в 4,5 кг, він долає відстань 7 км в одну сторону. Потім розрахована відстань на зупинку дрона, на прицілювання, на скидання і на повернення додому.
А от під час польоту взагалі з якими проблемами він може зіштовхуватись, крім ребу, наприклад?
Ну, крім ребу я не бачу більш проблем, тому що якщо якісь можуть бути проблеми крім ребу, то це механічні проблеми. Якщо це механічні проблеми, то це Недолік інженерів, компаній і тестування. Тобто ми стараємося, у нас 100% кожна модель проходить тестування. Це тестування займає від 1 до 3 днів в залежності від того, скільки разів ми в один день літаємо. Тобто ми мінімум там 4-5 польотів ми літаємо на дроні. З скиданням, без скидання, долаємо дистанцію, виявляємо недоліки. Якщо недоліки не виявлені, то в принципі проблема є тільки з радіоелектронною боротьбою.
Як ви боретеся з ребом, ваші коптери?
На сьогодні у нас є захищений зв'язок. Ми не можемо розголошувати, в яких діапазонах ми літаємо, на якому зв'язку, тому що, на жаль, росіяни активно також це моніторять, і навіть уже саме SHOOLIKA MK6 неодноразово з'являлася в їхніх мережах, і, тобто її коментували росіяни. Тому ми працювали над захищеним зв'язком, ми працювали як зв'язком телеметрії, так і зв'язком відео, над управлінням і, звичайно, над супутниковим зв'язком. Але ми можемо тримати певну кількість РЕБ-станцій. Але ребостійкий дрон закінчується на кількості подавлень. Тобто ми розуміємо, що може бути дуже велика кількість і ніякий дрон не справиться.
А ну були випадки, коли падали, так? Коптери ваші? Ну, тобто РЕБ на них відпрацював.
Так, були випадки. Я кажу, ми тестували, а отримати результат можна або негативний, або позитивний.
А яка є ймовірність, що от ворог візьме коптер цей потім почне працювати з ним?
Почне працювати з ним, ну, ймовірність завжди є, але ви маєте на увазі, якщо він впаде на його території, та, і він його забере.
Ну так, так.
Ну, коли коптер падає, там мало що можна забрати з нього, а коли він ще падає з БК, то там взагалі нічого з нього забрати не можна. Але якщо він впаде, дуже багато чого, це не тільки хардварна частина, це не тільки якийсь пристрій, це програмне налаштування, це робота IT-спеціалістів. Тобто це не просто взяти там і запустити його знову там, з любого пульта. Ні, він зв'язаний тільки своїм пультом, і це потрібно зробити певну роботу і бути таким непоганим спеціалістом.
Ну, добре, що в них тоді не буде можливості потім літати з них.
Ну так, я думаю, вона буде мінімальною. Ну, на сьогодні таких випадків не було, і ми це думаємо. Ми не робимо ніяке замінування, ми не військові інженери, тому так.
А у вас екіпажі навчаються ж?
Так, звичайно, я є пілотом, і я також навчаю екіпажі. У нас стабільно, от якщо по нашому графіку, да, то цей місяць у нас два екіпажі навчилися. З неділі я виїжджаю на місяць в командіровку також навчати екіпажі. Тобто от ми якось з тестуванням і навчанням військових.
А багато вже екіпажів так випустили?
Ну, близько 20.
Угу.
І, ну, це військові, так?
Та, це тільки військові.
Ремонт коптера, якщо, наприклад, бійці звертаються до вас, що там якісь неполадки, це потрібно везти в Київ для того, щоб потім відремонтувати?
В залежності від поломки, тобто кожен екіпаж, ну, в нього є саппорт, і там 24/7 у мене були випадки, коли вночі телефонують, і я розумію, беру слухалку. Ми вирішуємо, що за проблема. Якщо це програмна проблема, то ми вчимо бійців не як її вирішувати, а як дати мені доступ дистанційно до дрона, щоб я вирішив цю проблему. Якщо це механічна проблема, тобто в нас були там зламані лучі, там зламані ноги чи ще щось, то, ну, звичайно, в нас була практика, навіть коли я виїжджав там в Донецьку область і там проводив всі оці ремонтні дії, тому що в бійців не було можливості приїхати до нас. Якщо є можливість їм приїхати, або є можливість якось доставити дрон, то так, ми беремо його сюди. Але це більше, ніж 3 дні не затягувало ще ні разу. Тобто, якщо нам приходить дрон з фронту, і ми розуміємо, що ми треба відновити і відправити назад на фронт, то ми, грубо кажучи, там відкидаємо всі справи і займаємося цим.
Коли це було крайній раз?
В минулому місяці я ось їздив в Донецьку область.
Ну, це чисто через це.
Да, там були проблеми саме з дроном, і ми їх вирішили. Це зайняло 2 дні на вирішення, і все, я приїхав назад.
А от пам'ятаєте, коли було перше влучання саме з вашого коптера по позиціях ворога?
Так, пам'ятаю, але не бачив. Там була ситуація, що ми передали силам спеціальних операцій дрон, і вони нам віддзвонилися, сказали фідбек, ми сказали, будь ласка, дайте відео, а вони типу кажуть, на жаль.
А куди хоч потрапили?
Це тоді була Харківська область, і це було до великого контрнаступу.
Ну, це позиції, так?
Та, це і броньована техніка, і особовий склад.
А які прям топ от попали, не знаю, в нафтопровід якийсь російський або...
Ну, на жаль, ми не можемо залітати в глибокий тил. Я ще раз повторюсь, у нас 7 кілометрів, а це перша, друга лінія. Тобто коптер більш використовується при наступах ворога, при нашій підготовці до наступу. Тобто ми не можемо залітати в глибокий тил, там, щоб знайти якісь склади чи ще щось.
Угу. А оце зараз в ході контрнаступу бере участь ваш дрон в цих діях?
Так. Так.
Ну, це десь на сході, так?
Це, я навіть скажу вам, на Бахмутському напрямку.
Ну, хай там нищать. <laughs> Може, у вас якраз з'явиться топ-новина, куди попало.
Були також особисті результати. Ми не громадянські виробники, ми розуміємо, що ми виробляємо для військових. Тому особисто я їжджу, буває, на бойові дії і особисто також працюю на дроні, щоб виявити, що нам потрібно доробити.
Розкажіть тоді мені про Сірко, наземний апарат. Це я просто вперше чула про таку техніку в нас в Україні. В чому взагалі його унікальність і спектр задач?
Я є головним інженером по Шуліки, в нас є інженер по Сірку. Я можу вам розповісти, так як ми знаходимося в одній компанії, але більш, мабуть, детально ні. Сірко – це роботизована платформа, вона предназначена в першу чергу, якщо без ніяких переробок, вона предназначена для перевезення БК, для перевезення корисного навантаження. Тобто, коли йде обстріл, і нам потрібно перевезти на кілометр там щось, то ми не ризикуємо бійцями, ми не ризикуємо там технікою, вантажною, ще щось. Він може взяти навантаження на себе до 150 кг і при цьому ще тягнути за собою 70 кг. Також це платформа, зараз, до речі, ми в цьому місяці передали військовим, і вони зразу сказали, що ця платформа буде використовуватись для замінування напрямків противотанковими мінами. Тобто це також можливо. Ми також зараз, ну не зараз, вона виготовлюється для це, але зараз шукаємо альтернативи якихось носілок, тому подібного, щоб це могла ще бути і для евакуації бійців.
Це прям універсальна річ.
Так, це платформа, ми тому її називаємо платформою. Це платформа, на яку можна поставити, навіть можна поставити турель, це взагалі без проблем.
А от матеріали, що ви робите, це ж ви замовляєте з-за кордону, наскільки я розумію.
Ні, от саме Сірко, він, мабуть, на 70%, якщо не більше, складається з українського виробництва, тобто він ріжеться метал в нас, всі деталі в нас, там єдине, що там з драйверами, там ми їх замовляємо з Китаю, тому що в нас немає аналогу, де їх замовити. Та й, мабуть, все.
А у Шуліка?
Шуліка, на жаль, на сьогоднішній момент, ну, я кажу, що, на жаль, вона, мабуть, 50 на 50. От всі такі мікросхеми, польотні контролери, все інше, ну, на жаль, Україна в нас це поки що не виробляє. Тому ми двигуни ми маємо замовляти це з Китаю або аналоги там з Європи. Зараз дуже сильно Україна скаканула в напрямку GNSS ресиверів, тобто вони роблять у нас в Україні захищені ресивери, ми от беремо їх зараз на тест, хочемо перейти на українське виробництво. Все інше, ну, там, що стосується корпусу, що стосується того, що ми бачимо там ззовні, що стосується самої роботи, тому що часто кажуть, там, наскільки складається коптер, там, комплектуючи, да? Але, ну, типу, комплектуючи — це просто метал, його потрібно налаштувати, правильно поставити. Тобто по комплектуючих це десь 50 на 50, плюс дуже велика робота наших фахівців.
Мені цікаво безпекове питання, ви ж як виробництво таких досить важливих елементів, на вас, можливо, навіть ціляться, у вас шукають. Як ви все так збудували так, щоб убезпечити себе від зайвих очей?
У нас є бус.
Білий.
Ніхто не бачить, да, що ми перевозимо в білому бусі. Там у нас знаходиться офіс, ми пробуємо зробити так, щоб типу, ми могли винести, там, загрузити, приїхати на полігон, а на полігоні вже всі свої. Ні, немає від кого там все це ховати. Ну, звичайно, ми просто не скидаємо геолокації. Хоча не один із наших виробників не приховує того, чим він займається. Ну, ми цим пишаємось і, ну, я всім.
Ну, ми теж пишаємося, але хвилюємося за вашу безпеку.
Ну,
А от Захід часто цікавиться от вашим виробництвом?
в них на сьогоднішній момент немає, типу, настільки багато виробників, в них є якісь там лідери виробництва, да, яким ми не цікаві. Але мені здається, що по закінченню війни, після нашої перемоги, то Україна стане перше міста по виготовленню БПЛА.
Я думаю, вже так чуть підганяє, бо в нас мотивація висока.
У нас дуже висока мотивація, ми можемо працювати в реальних умовах, ми можемо тестувати в реальних умовах, ну, тобто це важливо.
А збити ваш дрон взагалі чим можливо там? З автомата, ні? Розстріляти? Чи треба ракету запускати, як лелеку?
Та і тим, і тим можливо, ну, типу, попадіть і туди, куди треба. І, в принципі, можливо. На сьогоднішній момент ні одного збитого дрона ворожим вогнем не було. Ракети, ну, типу, ми прямо так порадувались, що, типу, дебіли витратили ракету на нас, а стрілковим ні, хоча там були і на власному досвіді, коли там і пулемети там шквальним вогнем пробували поцілити по дрону, але нічого не вийшло.
Крайнє питання останнє. Якісь, можливо, ноу-хау готуєте?
Ноу-хау, мабуть, ні, але я ще раз наголошу, що ми працюємо в реаліях війни. І ворог, ну, типу, ворог не слабкий, і в нього сильний РЕБ. І тут іде завжди боротьба між дронами і електромагнітною боротьбою, тобто боротьбою з цими дронами. І як вони щось вносять нове, нам потім потрібно самим щось змінювати. Ми щось змінюємо, вони щось змінюємо. І отак ми завжди в активному русі. Тобто, тому я й кажу, ми тестуємо якісь GNSS-ресівери, ми тестуємо завжди зв'язок, ми завжди щось пробуємо зробити краще.
А от, що найважче у роботі виробника? От, з чим таким зіштовхуєтесь, з якими проблемами, які от прям кричить душа?
Я, якщо чесно, так кайфую, що, ну, типу, ці проблеми, ну, все можна вирішити. Кричить душа, не знаю, війна в нас, тому кричить душа.
Він складається з коптера, тобто з основної частини, і ми ставили ціль, щоб якомога скоріше його можна було зібрати. Ми дістаємо дрон, нам потрібно вставити всього 4 промені, зафіксувати їх. Дуже багато зроблено роботи з мінімізацією помилок військових, бо, ну, на жаль, військові це часто роблять. Тому ми стараємося зробити так, щоб військових не було шансів зробити щось неправильно. Навіть там промені вони не можуть поставити ну, там, в іншому напрямку неправильно там, або ще щось. Вони не можуть замкнути плюс з мінусом, це неможливо, тобто ми так зробили, ну і тому подібне. Я вам скажу, що в нашому класі він один із самих менших. Ми ставимо хорошу камеру, яка може розпізнавати броньовану техніку, живу силу, але з тією метою, щоб виявити, прицілитися і знищити. Ми не ставимо денну камеру, ми ставимо тільки термальну камеру, щоб працювати тільки вночі.
І цей процес встановлення, це, що ви зараз робите, він довго триває?
Дивіться, якщо, ну, типу, у нас зараз ми на мирній території, в нас зараз іде процес, ну, там, зйомки, тестування. Да? Якщо ми працюємо в бойових умовах, більша половина з цих процесів, вона вже стає зібраною в кейс. Тобто військовим все, що потрібно, дістати кейс і поставити 4 луча, вімкнути живлення і полетіти. Оце все вже там стоїть.
Це ми зараз його випробовуємо, типу,
Ні, він закінчує свій останній день випробування, тобто він літав вчора, позавчора. Сьогодні останній день і поїде. Хоча я вам скажу, що тут була певна, ми кажемо, що ми завжди працюємо над якимись доопрацюваннями, і тут було певне доопрацювання, а саме ця пташка вже нищила ворога. От саме цей дрон. Успішно. Ось так виглядає наша станція управління. Тобто тут ми бачимо телеметричні дані, тут ми можемо дивитись кількість супутників, також ми можемо бачити тут мапу, а звідси ми бачимо картинку. Вдень вона трішки гірша, ніж вночі, тому що у нас все нагріте, але ви можете її спокійно спостерігати, да? Тому ось вона нам, в принципі, все чітко видно. Також ми тільки в мирних умовах ми можемо літати ось так там, з такими антенками. Для бойових умов, для бойових місій у нас використовується наземна станція. Є 10 метрів подовжувального проводу, що дозволяє пілотам сховатися в безпечне місце, це там бліндаж або якесь укриття, і спокійно з нього літати. Виготовлені нами такі масогабаритні моделі мін, яких ми використовуємо. Заряджання проходить таким чином: ми відтискаємо скобу, запобіжну скобу і просто почергово ми можемо вставляти сюди 4 снаряди.
Маємо розуміти, що один такий снаряд, якщо він реальний, а не наш макет, там це робили під певний снаряд, він може знищити БТР, зупинити танк. Також він є кумулятивним і фугасно-осколочним, він може знищити ворога. Тобто пілоту, це дуже великий плюс, що пілоту, коли він вилітає, якась ціль там від'їхала або втратилася, да, вона вже не актуальна, він може їхав там знищувати техніку, а може знищити бліндаж. Ну, тобто йому абсолютно все рівно працювати по живій силі чи працювати по броньованій техніці. Також передбачена кнопка безпеки. Взліт також має бути цілеспрямованим, пілот має підійти, натиснути кнопку безпеки, і тільки після цього дрон уже може починати політ. Ну і в принципі, так як у нас тут немає певної цілі, ми можемо просто скинутися, покажу, як це працює. Тобто після прицілювання робоча висота дрона від 150 до 200 метрів – це максимально зручна висота для того, щоб скидати, прицільно скидати, і коптер залишився невраженим. І ми можемо почергово цілі і продовжити скидання. Важливим моментом є, що наша ще задача була не використовувати дуже складні наземні станції. Ми не використовуємо ноутбуки, великі наземні станції. Нам потрібно, щоб людина, яка літала на Мавіку до цього, вона взяла інтуїтивно зрозумілий йому пульт керування і змогла керувати цим дроном. Тому наше навчання займає там від 3 і максимально займало це 7 днів. Але 7 днів це людина до цього літала на симуляторах. 3 дні військовий так каже, що це багато, тому в нас є такий варіант, що ми можемо приїжджати до військових, не вони до нас. Бо ми розуміємо ситуацію. І дуже цікава річ – це є заміна акумуляторів, а точніше, як швидко ви можете їх замінити, тому що після прильоту вам потрібно летіти ще раз на ту ціль або на іншу, і це потрібно зробити швидко. Ми не використовуємо, відійшли від всяких там клейких ліпучок, стяжок і тому іншого. Це не використовується в нашому дроні. В нас дається два пака акумуляторів, кожного із яких вистачає на 7 кілометрів до цілі і повернення. І от вони у нас реалізовані таким чином. Тобто ви дістали, взяли новий.
Поставили і можете знову летіти. Тобто, ну, там проміжок між польотами може бути там декілька хвилин. Це секунди на заряджання з заміною акумулятора і там скільки знадобиться хлопцям для заряджання БК. У нас є зарядна станція, де вони можуть заряджатись там через генератор, наприклад. І важлива річ, що акумулятор заряджається 30-35 хвилин. Місія виконується 25 хвилин. Плюс ми беремо типу 5 хвилин на те, щоб типу, там, віднести коптер, перезарядити і тому подібне. Тобто ви можете циклічно продовжувати місію. Ви зняли розряджений акумулятор, поставили на зарядку, поставили заряджений, полетіли. Поки ви прилетіли, зробили всі свої справи, це вже знову заряджений. І ви от таким циклом можете літати там хоч всю ніч. Нам краще працювати вночі. І ми не бачимо, ми можемо, ми не забороняємо. Якщо є пріоритетна ціль і потрібно знищити її вдень, будь ласка, ну, типу, летіть, нищіть, але типу, у вас зростає відсоток того, що його можуть збити. А вночі нічим не гірше, ніж вдень. Ну, вночі ворог може бути більш розслабленим. І я ж кажу, для того в нас поставлена хороша термальна камера, яка може при підльоті до цілі, от, наприклад, ми летимо на 150 метрах, у нас стоїть танк, наприклад, та? То вона вже за 1,5 кілометра вона його побачить, зафіксує в такий квадратик, щоб ви її не втратили, і ви от будете чітко на нього летіти. Коли зафіксуєтесь, вона переведеться автоматично під 90 градусів, щоб ваш приціл був точкою, куди попаде снаряд. І, соответственно, туди накидає. Плюси системи, плюси снарядів, які ми обрали, вони доволі точні. Ми вираховували середнє квадратичне, і воно було до 3 квадратних метрів. Тобто ви уявляєте, танк це там 6 на 5, да, там БТР там, хай 5 на 4, а в нас до 3. Всі снаряди летять до 3 квадратних метрів. Тобто це у вас із 4 3 100% попаде. Ця комплектація, яка є ребостійкою, те, про що ми говорили, яка може тримати певну кількість впливів, вона на сьогодні 25 тисяч коштує. Це дрон, це наземна станція, це всі пульти управління, це ремкомплекти, кейс, ну, тобто все, що ми тут бачимо. Коли було перше знищення тігра, і при цьому дрон повернувся додому, то ми прямо так, типу, феори, ну, представте, скільки тігр коштує, і це. А тоді ми ще й на безкоштовній, безоплатній основі це все передавали, тобто ми взагалі кайфували.
Дякую вам за те, що ви
Дякую вам.